Всім доброго дня! Сьогодні на пасіці. Погода в нас, як завжди, недобра. І так капає часами, йде, йде не йде дощ. Ось. Але є інша робота, яку треба робити. І сьогодні йде мова про пилкоулавлювачі від фірми Łysoń, як ми їх переробляємо, бо переробляти їх треба. Ось так ми їх робимо, готовимо. Для цього потрібно буде сверло на десять міліметрів і шприци два і два мілілітри. Це якраз розмір десяточка. І так, для чого це потрібно? Бо в книжках пишуть, що до якогось періоду, якщо не пам'ятаю, якщо я не помиляюся, до дванадцятої години ранку треба збирати, можна збирати пилок, а пізніше ви відкриваєте. Ось, але на великих пасіках, які займаються промислово е, пилком, ніхто не грається, не відкриває, не закриває. І для того ці пильцеулавлювателі, вони не являються такі добрі. І ми переробили свій варіант, який сповняють наші потреби. І так, я роблю шість отворів на десять мілілітрів, міліметрів, вибачаюся, <clears throat> якраз це сверло. Ось бачите, воно навіть не входить, якраз, це, якраз той розмір, розмір. І шприци два і два мілілітри купляємо гуртом, відрізається кінець, там де одіваєте іглу, і воно ідеально входить. Плюс до цього роблю один отвір. Для того, що навіть якщо десь матка захоче або трутень захоче заходити, то є один отвір. <clears throat> На пилок це не вказується, ну, якби не йде такої великої ролі, бо і так, і так, як вітряна погода, вони пилок заносять спокійно. Пилок в вуликах є. Навіть якщо ви займаєтеся, це у вас двадцять чотири години стоїть цей пилкоулавлювач, у вас все одно пилок в вуликах є, вони проносять. Ну і в такий спосіб, зараз поки треба вже косити. Ось дивіться, італьяночка як ходить. От, заходять з пилком вниз. Ось, через трубки вони виходять. Ось як можна бачити. Ну, і заходять внутрь. Ось так воно працює. Перший раз, як поставив, була така проблема, приїжджаєш до бджіл, відкриваєш вулик, а вони, знаєте, всі підлітають, якби вони закриті сутки були. Зараз наспокійно відкриваєш вулик, вони, ну, ноль реакції. Тобто все якраз працює так, як треба. І трутень має можливість виходити на унасініння матки. І якщо що, як перед, через той отвір потрохи буде заходити. Ти бачиш, що трутнів дуже менше, як у бджіл.
Ну от, така моя порада, такий можна, не знаю, чи лайфхак, не лайфхак, як переробити це. І в досить дешевій ціні. Бо шприц виходить там дванадцять грош чи тринадцять грош. Тобто сто шприців я платив за, платив за тринадцять злотих. Ну, тобто на один вулик, на один, вибачаюсь, пилкоулавлювач іде шість. Ну, самі розумієте, це досить такі гроші. Ну, всім гарного дня, хай щастить. Па-па.